Як відкривати ф'ючерсні угоди з телефону на біржі Binance? В цьому відео я вас покроково проведу, як відкривати угоди, закривати, вставляти стоп-лоси, тейк-профіти, плечі, все, що вам потрібно, щоб ви могли трейдити ф'ючерси Binance з телефону. Також в кінці відео я поділюся своєю торговою стратегією, яку я використовую, яка підійде навіть новачкам. Тому дивіться до кінця. Друзі, перед тим як торгувати, звісно, що треба зробити перший крок – це поповнити рахунок. Якщо у вас рахунок поповнений, то ви можете пропустити, якщо ні, поповняємо. В описі я добавлю відео, я, які є варіанти поповнення, плюс найпопулярніший це є пі ту пі. Все буде в описі до цього відео, тому ви зможете подивитися. Вітаю, ви поповнили гроші. От, наприклад, ви там через пі ту пі нехай там купили там п'ятсот доларів. І е, що тоді далі робити? Ви коли відкриєте біржу Binance, у вас буде ось таке головне меню, ви можете собі поновлювати все. І тут бачите активи. От вверху є пише поповнення. Це якраз оце місце, де появляються гроші, якщо ви використовуєте пі ту пі. Далі важливо зробити переказ. І е, переводимо, бачите, з поповнення, пише спотовий гаманець, ми його минаємо і вибираємо ю ес ді ті ем ф'ючерси. І е, що тут вводимо? Ну, ви можете вводити ту суму, якою ви хочете потрейдити. Я переводжу сто доларів, чисто вам показати, е, як все відбувається. Успішно. Далі, бачите, справа пише ф'ючерси. Тобто є торгівля. Торгівля тут, бачите, конвертація, спорт, маржа, а це є ф'ючерси, це як окремо. ю ес ді ем. Давайте розберемо конкретно все, що тут є, щоб ми могли це використовувати. Перше, сам верх пише ю ес ді ем, CoinM. ю ес ді ем – це коли ми торгуємо до ю ес ді ти і ми заробляємо чи втрачаємо в ю ес ді ти. CoinM – це коли ви хочете торгувати до біткоїна і щоб ваш плюс чи мінус рахувався в біткоїнах або в інших монетках. Опціони. Дивіться, опціони ми не використовуємо, тому ю ес ді ем. Далі. Вверху тут буде писати, бачите, крос, тобто ви вибираєте тип плеча. Я, до речі, записував відео про плечі, добавлю теж його в описі, дуже важливе. Я використовую крос, чого? Тому що для мене саме важливіше це є рахувати об'єм позиції в кожному трейді, і тому крос для мене саме важливіше. Далі, яке плече? Як ви знаєте, я ставлю майже всюди в себе двадцять п'яте плече, я от рекомендую всім. Ви просто ставите двадцять п'яте плече і про це більше не думаєте, тому що в більшості випадків воно вам не знадобиться, а якщо вам потрібні деталі, подивіться відео про плечі. Далі. Стоїть питання, яку монетку ми будемо торгувати. Друзі, є дуже гарна новина для вас. Ми підготували для вас безкоштовний марафон, де ділимося по тому, як правильно почати свій шлях трейдингу, які монетки відбирати, де купляти, де продавати, як не втрачати. Він є безкоштовний, щоб його подивитися, просто в описі під цим відео є посилання, відкрийте, зареєструйтеся і до вас автоматично прийде доступ. Щиро раджу подивитися, тому що ви уникнете помилок більшості людей і будете знати, що робити, щоб почати робити перші кроки до заробітку. Наступне, друзі, ми з вами, коли ми виставили плечі, ми виставили тип плеча. Що ми далі? Бачите, тут є кнопочка режим одного активу, режим мультиактивів. Раджу там взагалі нічого не робити. Далі.
Вам потрібно вибрати, яку монетку ви торгуєте. Наприклад, ви хочете там поторгувати, ну, допустимо, монетку там Solana. Вибираєте, бачите, Solana U S D T безстрокові. Також, бачите, можна торгувати до U S D C. Тут важливо визначитись, як ви хочете заходити в угоду. Тобто, якщо ви хочете заходити в угоду прямо по ринку, або ви хочете заходити в угоду е, пізніше. Давайте поясню різницю. Перше, от представимо собі е, ситуацію. Е, ви хочете відкрити угоду прямо зараз. Якщо ви хочете відкрити угоду прямо зараз, тут вверху, бачите, пише ліміт. Ви замість ліміту вибираєте маркет. І ви тоді відкриваєте угоду прямо зараз по ринку. От представимо собі ситуацію, отут пише в U S D T, я рекомендую в монетках вибирати. І ви хочете зайти на суму, наприклад, там нуль цілих одна десята Solana, і ви хочете, наприклад, відкрити угоду на купівлю. Тобто ви можете прямо зараз по ринку купити. Плюс ви можете автоматично перед тим, навіть як відкрити угоду, виставити стоп-лоси. Тобто давайте поставимо стоп-лосс двісті десять. Тобто, бачите, тут буде стоп-лосс двісті, а нехай take profit двісті п'ятнадцять. Купуємо. Бачите, перед тим, як нажати «Купити», воно нам показує е, всю інформацію. І ви можете нажати кнопочку «Більше мені це все не показувати» і підтвердити. Вітаю, бачите, от внизу ви от берете, спускається нижче, внизу показує от вашу угоду, де вона є. Показує розмір позиції в монетках, показує ціну входу і ціна маркування – це та, яка ціна зараз є. Бачите, ви коли нажимаєте стоп, кнопочку Stop Loss Take Profit, бачите, заходите позиція Take Profit і Stop Loss. Що ви тут можете робити? Ви можете виставити Take Profit. Якщо ви купили, то Take Profit має бути вище, тобто ціна має виростити, і тільки тоді ми заробимо. Тоді в такому випадку Take Profit нехай буде по ціні двісті п'ятнадцять. Бачите. І тут зразу, бачите, оцим легенько зелененьким пише, скільки ми приблизно заробимо, там нуль цілих двадцять два цента. Чого це приблизно? Бо, по-перше, є такі комісії, як фандінг, він може поміняти, і по-друге, це ціна маркування, тобто воно активує позицію по ринку, ну, не будемо залізати в деталі. І представимо, що ми от по двісті десять стоп-лосс. Стоп-лосс – це забрати втрати, закрити угоду з втратами. І бачите, тут буде показувати мінус нуль цілих двадцять сім цента приблизно ми втратимо, якщо угода піде проти нас. І бачите, ось тут підтвердження. Далі тут пише захист ціни. Коли різниця між останньою ціною та ціною маркування перевищує п'ять відсотків, стоп-ордера не спрацьовуватимуть. Що це таке? Іноді на дуже маленьких монетках, через те, що там дуже мало ліквідності, може бути таке, що стоп-лоси дуже, ну, ціна буде дуже сильно швидко падати. І через це е, іноді е, хтось відключає, щоб стоп-лоси не працювали. Я рекомендую е, цього не ставити. Чого так?
Тому що якщо ціна багато впадає, вона може ще далі, ще більше впасти. І може бути таке, що воно піде дуже багато проти вас. Тому краще взяти стоп-лосс, якщо, не дай Боже, щось станеться, і спати спокійно, чим потім тижнями чекати. Далі, бачите, от ви ще раз нажимаєте стоп-лосс, take profit, заходите в позицію, бачите, він лишився. Далі, відкриті ордера. Що тут у нас є в відкритих ордерах? Бачите, тут пише, ми два рази одночасно виставили стоп-лоси і take profit. Тому що ми виставили перший раз, коли ми, в принципі, відкривали позиції, а другий раз ми виставили от тільки що. Тому ви можете спокійно взяти і їх, от можете навіть взяти всі скасувати і переставити ще раз. Давайте позиція, take profit, stop loss, take profit двісті п'ятнадцять, навіть двісті шістнадцять, двісті десять. Все, виконано. У вас є відкрита позиція. Далі, що робити, якщо ви хочете, наприклад, закрити частину? Щоб закрити частину, ви нажимаєте кнопочку «Закрити» і бачите, що тут відбувається. Тобто ви можете закрити частину вашої угоди, вам не обов'язково все закрити. Наприклад, перше, вверху пише оцей маркет, замість маркета ви можете вибрати лімітку. І от представимо собі ситуацію, там ціна от виросте до двісті чотирнадцять, і ви хочете, наприклад, там третину вашої позиції взяти і скинути, там двадцять чотири відсотки, ви хочете його, її прикрити. Тому що ви, ну, хочете частину прибутку взяти. І все, ви нажимаєте «Підтвердити». І коли нажимаєте ось оце «Підтвердити», тут е, створюється ордер. Бачите, е, Solana, ліміт, продаж нуль нуль два. Тільки скорочення. Це означає, що цей ордер буде працювати тільки на те, щоб зменшити об'єм вашої позиції. Також ви можете закрити е, прямо по ринку. Це означає, що ми продамо от зараз в цей момент. От давайте з вами закриємо зараз по ринку. От підтвердити. І все, ми закрили з вами угоду. Друзі, вітаю, ви по факту закрили угоду. Давайте представимо собі ситуацію, що ви хочете виставити лімітку, тому що, наприклад, ціна, ви от надієтеся, що ціна там впаде до нехай двісті десять, і ви хочете по двісті десять відкрити угоду. Що ви робите? Ви вверху вибираєте лімітку. Далі ви вибираєте ціну, наприклад, вибираємо ціну двісті десять. Далі сума монеток, ну, нехай там одну солану ви хочете. І бачите, ми можемо автоматично е, добавити, е, ми можемо добавити take profit, е, і можемо їх не додавати зразу. Давайте е, додамо зразу стоп-лосс, наприклад, там двісті п'ять, І додамо з вами зразу take profit, нехай там двісті двадцять. Чому я тут вписую такі цифри? Стоп-лосс двісті п'ять, тому що якщо ми купуємо по двісті десять, стоп-лосс завжди буде нижче при купівлі. Take profit завжди буде вище. Якщо це навпаки ми будемо відкривати угоди на падіння, шорти, то стоп-лосс буде вище, а take profit буде нижче. Далі, що це означає? Наприклад, внизу це G T C, це діє до скасування. І нажимаємо купити, а, сума, дозвольте, один Solana. Бачите, відкриті ордера, ми заходимо. В відкритих ордерах він появився. Відсоток його виконання, бачите, нуль. Ціна, бачите, take profit, stop loss. І ми можемо от зайти детальніше. І бачите, тут так само нам показує, які в нас будуть стоп-лоси і take profit. Все ідеально. Якщо вам потрібно скасувати, ви можете його скасувати. Тобто, і такий самий, давайте виставимо лімітну угоду на падіння. Тобто, представимо собі ситуацію, що ви хочете, там ціна дойде до двохсот двадцяти, і ви хочете е, зайти в шорт однією соланою, там стоп-лосс двісті тридцять, а take profit нехай двісті десять. І продажа шорт. Бачите, так само появилася лімітна заявка. Якщо ціна дойде до того моменту, то цей трейд буде відкритий і автоматично буде стоп-лосс і take profit. Дехто з вас задасть дуже хороше, чітке питання. Юр, а яку суму в монетках мені вписувати в угоді? Друзі, я для цього для вас підготував додаткову інструкцію на TradingView. Ми для такої штучки на TradingView використовуємо спеціальні, спеціальний індикатор, він називається лонгова шортова позиція. Тобто, коли ви використовуєте, бачите, ось оцю short position, long position. Ми використовуємо ось оцей, цей індикатор. Він вам, бачите, чим він класний? Ви коли наводите на ціну, він вам показує, з якою сумою ви маєте заходити. Але тут спочатку треба ввести ваш ризик. Наприклад, якщо ваш ризик на угоду десять доларів, це те, що ми перше вчимо наших студентів, що е, на безкоштовному марафоні, що треба завжди знати, який буде ризик вашої угоді. І тому ми, ще раз, е, в описі під відео є посилання, дуже раджу подивитись, якщо ви не розумієте, що це таке. Бо це треба обов'язково вивчити. Далі ви визначаєте, який буде ваш стоп-лосс у відсотках. І е, далі, друзі, е, бачите, ось тут ця штучка вам пише к'ю ті ю. к'ю ті ю – це типу кількість монеток, які ми маємо зайти в трейд. Тобто, щоб ризикнути десятьма доларами, я маю зайти в лонг однією один кома сім і шість солан. І давайте от зараз з вами от прямо по ринку зайдемо. один кома сім шість солан. Я заходжу в лонг. Бачите, в мене відкритий лонг. І дивіться, я зараз виставлю стоп-лосс по ціні двісті шість вісімдесят шість.
двісті шість кома вісімдесят шість. Тобто, бачите, стоп-лосс приблизно дев'ять п'ятдесят три. Ну, там погрішність е, може бути, тому що е, комісія тут може бути не врахована, ще щось. Тобто, бачите, я дуже легко визначив, е, який об'єм позиції мені потрібен. Тобто, ваш об'єм позиції на кожній угоді буде залежати від того, який у вас ризик на трейд і яка величина стоп-лоса. І це ви, друзі, мусите вивчити, тому що в іншому випадку у вас не буде ризик менеджменту на рахунку. В іншому випадку вам, скажу чесно, нема що на ф'ючах робити. Бачите, ось тут пише, ви можете так само зайти в налаштування. Бачите, ось тут вверху свічечки. Тут ви можете дивитися на графік прямо з телефону. І тут, бачите, є от це налаштування. І ви можете дивитися відкриті ордери, історія ордерів, ціна беззбитковості, тобто ви можете собі, бачите, додати. І е, бачите, ось тут стоп-лосс. Тобто може бути така ситуація, що, наприклад, там е, ціна е, взяла е, і виросла. І ви хочете стоп-лосс поміняти, наприклад, поставити під ось оцей маленький лой, там двісті дев'ять, от, наприклад, під ось оцей лойчик, двісті дев'ять п'ятдесят вісім. І ви що робите? Ви назад вертаєтесь, ви заходите в позицію, і ваш стоп-лосс, ви міняєте його до двісті дев'ять кома сорок вісім. І ставите підтвердити. І от ви заходите ось отут, і що ви будете бачити? Давайте назад на свічечки вернемося. І замітьте, бачите, він, наш маркет стоп-лосс, його місце помінялося. Тобто ціна росте в вашу сторону, і ви можете спокійно ось таку стоп-лосс міняти кожен раз. Навіть якщо ви частинку скинете, ви все рівно можете міняти розташування стоп-лосса. Наступне, ви можете так само тут, бачите, поміняти часовий період, який ви будете дивитися, годинки, наприклад, двогодинний графік. Кожна свічка – це в нас буде дві години. Наприклад, ви можете тут поміняти, поставити тридцять хвилин. Що ми робимо, якщо ми хочемо частинку скинути? Ми ходимо закрити. Наприклад, ми хочемо по ринку закрити там половину, п'ятдесят відсотків. Наводимо і нажимаємо підтвердити. І ми навіть з мінусом, наприклад, скинули. Хочемо виставити take profit до того, що лишилось. Наприклад, там поміняти take profit, поставити його двісті сорок. От вам виставляємо. І закрити. Ще дуже важливе питання, яке багато хто з вас буде задавати, як, коли ми відкриваємо позицію, виставити декілька take profit, щоб частинками крити і заробляти. Ну, давайте знову ж таки купимо одну солану, зайдемо в лонг. Або давайте цього разу зайдемо в шорт. Продажа шорт. Це ми заробляємо на падінні. І представляємо собі ситуацію, що ви хочете Виставити декілька частинок, декілька тейк-профітів. І бачите, тут ви заходите в закрити, ви вибираєте частинку, от, наприклад, ви хочете закрити там двадцять п'ять відсотків, а отут дуже важливо виставити лімітку. І ми виставляємо лімітку, так як це шорт, нижче. Шорт ми ставимо нижче, лонг ми ставимо вище. І ставимо, наприклад, першу частинку, хочемо ми взяти, закрити по двісті десять. І виставляємо. І тут, бачите, відкриті ордера, тільки скорочення нуль двадцять п'ять. Давайте далі. Наприклад, ми хочемо закрити ще одну частинку, якщо ціна нехай впаде до двохсот п'яти. І, наприклад, там, знову ж таки, двадцять п'ять відсотків ми хочемо закрити, якщо ціна впаде по двісті п'ять. І далі ми що робимо? Виставляємо весь take profit, все, що лишилося, ми хочемо закрити, наприклад, там по двісті. І все. І тоді, що буде відбуватися? Ви от можете відкрити, бачите, графік. І бачите, тут буде писати ліміт нуль двадцять п'ять, ліміт нуль двадцять п'ять і market T P. Це означає, ми частинки скинемо, і все, що лишиться, закриється по take profit. І так ви частинками розкидаєтесь. Оцих частинок може бути дуже багато. Ще, друзі, один важливий момент. Ви е, бачите ось тут плече. Кожен раз, коли будете вибирати нову монетку, е, тут буде виставлятися різне плече. Скажу чесно, двадцяте вам з головою вистачить для початку. Тому що, ну, я не думаю, що ви будете ставити майже весь депозит на один трейд. І я би рекомендував вам ставити один-два відсотка ризику на угоду від вашого капіталу. Наприклад, у вас на рахунку там тисяча доларів, ваш ризик має бути, отак як ми ось тут з вами прораховували, ваш ризик має бути десять доларів, не більше. Також, друзі, ще одна рекомендація. Перед тим, як почати от трейдити, якщо ви прям новачок і стартуєте з нуля, я би вам би рекомендував відкрити ось це меню, і тут, бачите, тут пише тестова торгівля. Тобто ви можете перші рази взагалі потрейдити, тут вам дадуть демо-рахунок на три тисячі і побачите, як воно все працює. Вітаю, ви вже знаєте, як трейдити, відкривати, закривати угоди. Тепер настав час зробити правильний підхід, щоб заробляти на цьому. І як я обіцяв, підготував для вас відео, де я ділюся своїм підходом, який допомагає мені заробляти, тому обов'язково дивіться. До зустрічі.